Такий центр планують створити на базі Охматдиту. Як він працюватиме та де зараз перебувають пацієнти і що вони потребують, якого відновлення, дізнавалася вже наша колега Аліна Люшина.
Каті 14, і уже рік вона оговтується після російського обстрілу. 8 квітня на вокзалі в Краматорську ворожа ракета вбила її маму. Жінка померла прямо на очах у дівчинки. Сама Катя отримала безліч поранень ніг та спини.
Там осколки, и по снимкам вообще там они внутри.
Так вона виглядала через кілька місяців після того злощасного дня. Частину уламків так і не вдалося дістати.
Там сначала была операция, а потом реабилитация, наверное, 4 месяца.
На лікування до столичного Охматдиту Катя приїхала з бабусею, тіткою та молодшою сестричкою. Коли настав момент виписки з відділення ортопедії, виникла проблема, бо ж виписувати дівчинку було фактично нікуди. Житла в Києві родина не має, а повертатись на Донеччину небезпечно.
Мы находимся в 12 километров от Бахмута, поэтому возвратиться туда, ну, даже не знаю.
Ми перебуваємо в 12 кілометрах від Бахмута, тому повернутись туди я навіть не знаю. А тим більше діти панічно цього бояться.
А тем более дети панически этого боятся. Там у нас даже ортопеда нет, не то что.
Там у нас навіть ортопеда немає. Лікарі повиїжджали, особливо хороші, які там були, а зараз там нічого не залишилось.
Врачи поуезжали, хорошие, которые были, а сейчас там ничего не осталось.
Незважаючи на потребу в реабілітації, надалі залишатись в лікарні Катя теж не може, оскільки стаціонарного відділення для таких пацієнтів поки немає. Небайдужі, почувши історію дівчинки, орендували для сім'ї квартиру. Втім, їздити щодня до лікарні бабуся з онучкою теж не може.
Нам сняли квартиру на левом берегу, а сюда ездить очень-очень далеко.
Нам зняли квартиру на лівому березі, а сюди їздити дуже далеко.
Вот.
Ми намагались десь там реабілітацію пошукати, але краще Охматдиту ми нічого не змогли знайти.
Мы попытались вроде бы там где-то реабилитацию найти, но лучше Охматдет мы ничего найти не смогли.
Набагато краще було б, щоб вона тут проходила реабілітацію.
Таких історій в Україні сотні, бо лише за період Великої війни Росією вбито 480 дітей. Ще близько тисячі поранено.
Травми зв'язані з ампутаціями кінцівок, черепно-мозгові травми.
Ідеальний вихід для таких пацієнтів, як Катя, проходити реабілітацію, перебуваючи в лікарні. Втім, досі в Україні такої можливості немає, навіть в найбільшому дитячому медзакладі Охматдиті. Тут є територія і місце, втім, поки бракує умов. Діти, що постраждали від ворожих обстрілів чи окупації, вимушено розподіляються по всій лікарні, де є вільні місця. Це значно ускладнює процес реабілітації, зменшує його тривалість та ефективність. Потенційні палати для маленьких пацієнтів потребують не тільки капітального ремонту, а й медичного обладнання. Допомогти облаштувати все це взявся Львівський оборонний кластер.
Ідея вже має окреслені межі, це близько 600 квадратних метрів, це створення 14 місць для стаціонару, це створення перших двох в Україні кімнат сенсорної депривенції, там, де дитина без шуму зайвого, без зайвого світла може знаходитись після важких, ну, наприклад, там, втручань, після реанімації.
Перемовини про створення такого центру зі стаціонаром велися ще з грудня. Організація шукала інвесторів, які зможуть профінансувати проєкт. Втім, зробити свій вклад може кожен за реквізитами на сайті «Діти війни». Попередня сума, яку потрібно зібрати – 40 мільйонів гривень. Близько половини коштів піде на ремонт та реставрацію палат. Інша частина – на закупівлю медичного обладнання.
По сумах коштів проєкт не є великим, по обсягу робіт він є немалим, скажімо відверто. Тому оптимістично, звісно, я би хотів, щоб до кінця 2023 року, власне, те, що залежить від нас, тобто збор, пошук коштів, відповідно запуск процесів, було би закрито.
Поки ж на місці майбутнього центру старі ліжка та голі стіни, втім це ненадовго.
Це будуть окремі палати, да, з розташуванням одної дитини та одного родича, який перебуває з дитиною.
Також обладнають перші в Україні палати із сенсорною депривацією. Це тихі кімнати для пацієнтів після важких черепно-мозкових травм. Частина медичного обладнання буде розташована прямо в палатах, каже завідувач відділення гострої реабілітації Павло Андрієв.
Другий тип обладнання, він буде розташований в інших кімнатах. Це буде кімната фізичної терапії чи ерготерапії, куди буде пацієнт виходити зі своєї палати та займатися на тому обладнанні з фізичним терапевтом.
Загалом реабілітація займає від 3 тижнів до 6 місяців. За рік 290 дітей матимуть змогу проходити відновлення в умовах повного стаціонару. Втім, тут сподіваються, що пацієнтів, які потребуватимуть такої допомоги, буде якомога менше. Аліна Люшина, Сергій Приходько, телеканал Київ.